Привіт, друзі! Готові до нових подорожей?
Якщо так, то не перемикайте, бо ж наступні 13 хвилин обіцяють бути дуже цікавими.
Сьогодні ми продовжуємо подорож сонячною Італією. Місто, в якому ми побуваємо, славиться скарбами мистецтва і пам'ятниками багатовікової історії.
Саме тут народилися мандрівник Америго Веспуччі, поет Данте Аліг'єрі, художник Сандро Боттічеллі та науковець Галілео Галілей.
Ласкаво просимо до Флоренції!
Флоренція – місто в Італії, столиця регіону Тоскана та провінції Флоренція. Географічно розташовано в ущелині, з усіх боків оточеній пагорбами на відстані близько 240 кілометрів на північний захід від Риму. Флоренція – столиця Відродження, нові Афіни. Це місто з'явилося на карті трохи більше 2000 років тому, в 59-му році до нової ери, коли Юлій Цезар вирішив заснувати на річці Арно на землях етрусків колонію для своїх ветеранів. Поселення отримало назву Флорентія, тобто квітуча, і ця назва виявилася пророчою. На відміну від Рима, що перебував під сильним впливом папства, Флоренція завжди була волелюбною. Протягом довгого часу тут існувала незалежна Флорентійська республіка. До кінця 15 століття місто вже здобуло ті неповторні і прекрасні риси, які й досі привертають увагу туристів. Вже були побудовані розкішні палаци і надзвичайної краси храми, були написані унікальні фрески, і на площах міста були встановлені дивовижні статуї. Приблизно в цей самий час у Флоренції працювали Леонардо да Вінчі, Мікеланджело і Рафаель. Якби мені випала нагода навідатися у Флоренцію, я обов'язково побувала в галереї Уффіці. Кажуть, саме тут знаходяться відомі картини Сандро Боттічеллі та Рафаеля Санті.
А я у Флоренції обов'язково б відвідав одну з найвідоміших будівель Італії – Палаццо Веккьо.
Про ці та інші визначні місця Флоренції далі в сюжеті.
Галерея Уффіці – палац у Флоренції, побудований в 1560-1581 роках, що і зараз є одним з найбільших і найвизначніших музеїв європейського образотворчого мистецтва. Історія Уффіці починається в липні 1559 році, коли правитель Флоренції Козімо І Медічі замислив об'єднати всі адміністративні служби міста в загальному простому палаці. Для реалізації проекту був запрошений майстер Джорджо Вазарі, який і почав роботу в 1560 році. Ця галерея нараховує низку шедеврів таких італійських майстрів, як Джотто, Боттічеллі, Рафаель, Джорджоне, Тиціан тощо. Тут також знаходиться колекція автопортретів художників різних країн, малюнки і гравюри старих італійських майстрів, окремі зразки античної скульптури. Палаццо Веккіо – одна з найбільш відомих будівель Флоренції. Зараз вона служить ратушею. Будівництво резиденції уряду Флоренції було доручено гільдіями Арнольфо ді Камбіо в 1298 році. Палаццо Веккіо був споруджений за зразком більш старого адміністративного палацу Палаццо Тоскана в місті Вольтера, але виглядає набагато потужніше і здається витисаним з одного шматка скелі. Протягом часу, в залежності від політичного устрою міста, палац іменувався Палаззо дель Пополо, Палаззо деї Пріорі і Палаззо Дукале. Незважаючи на те, що більша частина палацу зараз є музеєм, Палаццо Веккіо, як і раніше, є місцезнаходженням муніципальних органів Флоренції.
Сади Боболі – парк у Флоренції доби Ренесансу. Сади розташовані на пагорбі Боболі, звідки і походить їх назва. Ділянка на схилах пагорба не була симетричною, тому сучасні сади Боболі мають дві головні вісі – коротку, стародавню, що проходить через центр палаццо Пітті і так званий амфітеатр, та довгу, що йде під невеличким кутом до короткої вісі і довгим боком до палацу. Розпланування парку розпочалося в добу італійського відродження, активізувалося в добу маньєризму і завершилось в добу бароко. Впливи і риси всіх трьох стилів мають свої залишки як в плануванні, так і в стилістиці парку і його споруд. Парк зазнав занепаду і був відновлений за старими планами. Сучасна площа Боболі становить 4,5 гектарів. Національний археологічний музей – музей археологічного спрямування з додатками колекцій стародавнього Єгипту. Музей як заклад виник в другій половині XIX століття. У 1870 році його урочисто відкривав король вже об'єднаної на той час Італії Віктор Еммануїл II в первісному приміщенні на Віа Фаенца. Музейна колекція мала випадковий характер через штучне поєднання збірок родини Медічі та королівського дому, представником якого і був Віктор Еммануїл II. Але найдавніші за часом колекції, створені в першій половині XVIII століття представником родини Медічі, це артефакти з Єгипту. Проведення нових археологічних розкопок, випадкові знахідки і дарунки від приватних осіб сприяють наповненню новими об'єктами експозицій та фондів.
А зараз настав час нашої вже традиційної рубрики «Цікаво що», з якої ви дізнаєтесь незвичні факти цього містечка.
Флоренція стала першим у світі містом, на території якого було накладено мораторій на смертну кару. Це сталося в результаті проведення реформ в 1786 році. Також Флоренція є батьківщиною поштових скриньок. У стародавні часи, понад 400 років тому, такі ящики висіли на дверях міських ратуш і використовувалися для доносів людьми, які з якихось причин бажають залишитися невідомими. У Флоренції існує унікальний міст, що перетинає річку Арно. Особливість цього історичного об'єкта полягає в тому, що на ньому розташовані магазини, в яких продається виключно ювелірна продукція. А на черзі наш традиційний урок англійської мови.
Hello, children.
Hello, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you.
Show it! I'm fine, thank you. Show it.
I'm fine, thank you.
Well done. Today we will learn a new letter. The letter is Y.
Y.
Y. Very good. But the sound is Y.
Y.
The letter is Y. Y. The sound is Y.
Y. Y.
Y. Very good. So it's a yard.
It's a yard.
I A R D. Y A R D. Yard. Yard. It's a yacht.
It's a yacht.
I N C H T. Yacht. Y A C H T. Yacht. What this?
Yacht.
It's a yacht. Very good. Let's spell this word. It's a yogurt.
It's a yogurt.
I O U G H U R T. Yogurt. I like yogurt.
I like yogurt. What about you? What about you?
Do you like a yogurt? Do you like a yogurt? Yes, I do. Yes, I do.
It's yellow.
It's yellow.
I E double L O W V. Double V. Okay, very good. The words are written on this piece of papers. You have to match this word with a picture. Okay, so Vika, please choose a word and match with a picture, please. Read your word.
Yacht.
Yacht. Very good. Match with a picture. Okay, Shanika, please.
Yogurt.
Very good.
Yard.
Perfect.
Yacht.
Yes.
Yellow.
Well done. Very good. So, the lesson is over. Goodbye, children.
Goodbye, teacher.
На жаль, наша подорож загадковою Флоренцією закінчується.
Але не відкладайте далеко свої подорожні сумки, бо рівно за тиждень ми зустрінемось з вами в не менш цікавому куточку земної кулі.